Оце коли сама дома, не знаєш, що готувати. І то не хочеться, і то не хочеться. І згадала зараз. Водички захотіла. У мене є гриби, які я перетерла. І мені дуже хотілося зробити драники. Думаю, ну чому я не роблю? І оце ж я вирішила. Значить, у мене дві картоплини, оце, ну тут більше, трішки більше, ніж триста грам, але шкурочку я ж зніму шкірочку. І буде, мабуть, триста. Є яйце в мене. Я взяла столову ложку муки, трішки з гіркою, вона тут розсипалась, чайну ложку солі, пів чайних ложки перцю чорного меленого, цибулину. Ну, я взяла половинку. І то це, мабуть, забагато, я її зараз поріжу і блендером погружним в піну переб'ю. Тоді вони, е, деруни, виходять е, трішки такі воздушні. Ну, це не ті деруни, що там білоруські називають колдуни, але вони дуже смачні виходять. І я практикую, я додаю туди, буває все, що всякі спеції. Ну, зараз я не буду додавати, мені хочеться посмакувати і почути отой запах білих грибів. Я ж їх натерла, дивіться, скільки Валя мені прислала. Це ж просто чудо, дивіться. Ой, який же запах. Ну і зараз я буду в першу чергу. Я, мені ще треба миска величенька, я її не взяла, звичайно. Але потім візьму. Зараз я... Так, у мене не кулінарний канал, але я щось готую і хочеться теж щось показати. Може, людям згодиться, бо там багато чого пишуть, такого всякого. І я коли видаляю, коли не видаляю. Ну, хай собі пишуть. Так, ну дивіться.
Ой, плачу. Оце ж, бачите, щас ще трішки. Дуже соковита вона. А ту, що я садила, я її поливала, але вона, ну, суховата якась. І отак не збивається, як ця. Зараз я ще трішки зіб'ю. Здається, все. Щас побачу. Треба ложечку взяти, бо так не видно. Так, кашиця. І гарна. Ой, тільки ж така ж. Щас покотяться сльози. Ой, господі. Давно я не плакала. Давай поплачу. Ну, дуже захотілося їх зробити. Думаю, щось сама з'їм, а то хтось щось прийде, тих угощу. Пригощу, вірніше, хто прийде. Або сама понесу. Я не знаю, скільки його вийде, бо я вже давненько їх робила, тому, ну, забула. Так, я тут трішки насмітила. Ну, зараз я чищу картошку. Беру миску. Картошку буду терти не на, на терці, де міленькі дірочки. Так, миску я дістала і дістала тертку. Ну, я раніше навіть на оцій терла, а сьогодні я хочу на оцій потоншій потерти. Так, ну, отак прийдеться лівою терти, бо так на камеру не видно. І оцю ще. Скільки в мене виходить. І зараз швиденько сюди висипаю цибулю, перемішую.
Ох і шклята, хай Бог милує. Де вона росла? Так, і перемішати треба. Тепер перчик, сіль. Перемішали швиденько муку. Муку потім добавлю, бо я цибулі добавила, вона не дасть потемніть картошці. Треба добре-добре перемішати, щоб і сіль розчинилася в картошці тут по смаку. Сіль це за смаком, можна менше, можна більше. Ну, вона якась ця сіль не така солона, то та кам'яна такими великими крупинками, та така й солоненька. Ну, ось дивіться, до однорідної маси перемішала. Тепер, мабуть, буду додавати гриби. Я хочу багатенько, щоб це було так, дві з горою кофейні ложки, три, чотири, ну, п'ять, хватить. Хай же ще лишиться, ну дуже хотілося. Я зразу хотіла лишити і зварити борщ, а потім думаю, та це там на борщ тільки на один, а так мені воно згодиться. Так, ну ось, ну щас. Да, чую, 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 і цибулю перебило, і очі не плачуть уже. Так, тепер яйце. Яйце в мене не мите, тому я його помию. Так, де ж моя ця, що я витираю? Одного вистачить сюди, бо картошки небагато. Так, і знову все це перемішую. Тепер додаю муку. Я думаю, вистачить мені одної ложки. Перемішую і десь хвилин на п'ять-десять я поставлю в холодильник. Потім розігрію сковорідку і будемо ви-, випікати чи смажити, хто як говорить. Оце до однорідної маси. Так у мене вони виходять, потім беру отак ложечкою, як на оладки.
Так, мука розчинилась, як люди говорять, подружились. Все, і оце я зараз ставлю на п'ять хвилин, більше не буду. На п'ять хвилин і буду смажити. Включила я уже сковорідку, трішки затрималась, бо Фенді моя попросилась на вулицю. Ну і поки ж почекала. Так, ну все, я забрала з холодильника. Ось така суміш виходить. І зараз з грибочками. Ой, ох, і пахне. Перебив, гриби перебили навіть е, запах цибулі. Так, ну вже можна наливати олію і буду смажити з двох боків. Спочатку не прикриваю кришечкою, а потім прикриваю. Ну, підсмажилось трішки, прикрила, перевернула, знову прикрила. І вона тоді виходить такі височенькі і смачні. Так, ну як же ж мені попробувати, що вже? Ні, ще. Ще не бульбашить. Оце, мабуть, уже можна. Можна іще було б муки додати, ну я не люблю, коли багато. То вже не деруни, а блини чи оладки вийдуть. Ну, все. Ось так. Багато не накладаю, щоб було як їх перевернути. Ну, ложечка з горою виходить, отак набираю. Я поки настроїла свою камеру, то треба вже й перевертати. Ну, ось такі вони, дивіться, зараз. Ой, отак.
Ні, це така лопатка товстенька. Віки казала, що вона буде не, не дуже удобна. Ну, нічого. Оцією. О, це раз і готово. Бачите, які вони виходять. І так я буду смажити всі. І теж десь так секунд тридцять. Просто піджарить, підсмажить, а потім під кришечкою. Дивіться, які гарні виходять. А колір е, такий виходить за счет того, що я сюди додала гриби. І ось, бачите, які вони. Так, я вже поки балакала, вже можна і накрити. Так, я думаю, все. Так, трішки піднялися. Головне, щоб ось такі, бачите, щоб вони не підгоріли. І викладаю на тарілочку на рушничок. Ось так. Вони просмажуються за счет того, що накриваю. Дивіться, які гарні. Так, і можна додати олії, можна не додати. Я спробую не додати, бо в мене тут лишилося, мабуть, так, штучок чотири буде. Може, мені й вистачить цієї олії. Оце з двох картоплинок десь триста грам, здається, виходить по вазі. Ну, там було більше, так я ж її почистила. Ну, оце останнє тут, що зараз вийде. Одне яйце. І так, все. Пуста. Да, вистачить цієї олії. І потім ці деруни можна смакувати сметаною, з кетчупом, соусом. Ну, я більше люблю, як от і картошку, більше люблю з кетчупом або соусом. Так, ну, можна накривати. Так, заглядаємо. Це в нас друга порція. Може, вже можна буде перевернути. Та так можна, але чомусь трішки ось не підсмажився. Оце й гарно.
Цей супер. Один ось якийсь. О, супер. Ну, тепер підсмажуємо, накриваємо. І все, і готово буде. Можна відкрити. Я хочу подивитися, як оця, що мені не сподобалась. Ага, добре. От вона хай підсмажиться ще, а ці вже буду виймати. От, дивіться, які підрумянились. Супер. Ну і оцю останню зараз покладу. Ну, ось такі вийшли, дивіться, драники з грибами. І зараз я, мабуть, таки, які перші були ось о, вже холодненькі, то я їх спробую. Ну і зараз я буду вечеряти. Я взяла собі два драники, деруни. Я взяла кетчуп, який сама в цьому році приготувала. І спробую. А що його пробувати? Бери та їж. Треба було ножичок взяти. М. Дуже смачно. А я обходила завжди оці спеції з грибів. А треба було купувати. Бо дуже смачно. Угу. Ну, тепер можна ще з чимось попробувати зробити. Цибулі зовсім не чуть. Тільки бачу, що вони такі пухкенькі. Так що мені смачного. І придумала, що його собі приготувати на вечерю. Бо, Фенді, ти таке не їстимеш. Це я їстиму. Щось руки холодні, не, не зрозуміло. Сподобалось.
Зараз Фенді буде просить їсти. Двічі вже їла. І я двічі. Один раз овсянку, другий раз гречку і зараз деруни. Добре прожарені. А пить що? Не знаю. Чай. Ну, потім чайник включу, бо буде шуміть. І так, котел шумить, чайник шумить, сирена гуде, жахаєшся. Ну от. Все, доїла. Правда, я невеличкі два брала. Но мені вистачило. Їх потім можна підогрівати в мікрохвильовки, і вони як свіжі. Ну, це все. Прибираю. А ти що хочеш? Я тебе тільки годувала недавно. Все поїла.